Ну, як ви поняли, сьогодні відео про мотік. Мотік у мене, хто знає, хто не знає, Spark 300 T1. Поганяв по грязюки. Оце, звісно, резиняка для цього й створена. Оця шипована, зубата, для того, щоб ганяти по бездоріжжю, по грязюки, по болотам. Оце воно, звісно, бомба. Аби ще, звісно, досвіду було в мене побільше їзди на мотіку, то взагалі було б чітко. Ну, а так, все одно, кайфанув. Кайфанув. Замазать замазав, зараз хочу його помити. Чим хорошо мотик по порівнянні з машиною, що мить його швидше, чим розмотувати мийку. І як ви бачили, попередньо вже на відосику ганяв із захистом голови. Замовив, значить, шльом MT Helmets. Називається він так. Недорогий, бюджетний, зараз вам його покажу. От это парень, да? Отакий шльомік, бюджетний, недорогий, з доставкою 5 тисяч гривень. В нього є, оце, виходить, борода, наскільки я так розумію, відкидається. Ось дивіться. Отак. Можна отак. Можна отак. Де воно? Можна отак. Можна і отак.
Коротше, складається, розкидається, як надо і не надо. Є оці даже очечки, ну як проти сонця затемнені, теж це позитив. Хочу відмітити і порекомендувати людям, у кого є мотики, кому треба екіпіровка чи які-небудь прибамбаси до мотика, звертатися до хлопців із магазину MotoMotion. Я перейшов по рекомендаціям Вовки Бруса на цей сайт, а там, ну, там просто є все і навіть більше. І екіпіровки, і шльоми, і перчатки там, і так далі, і так далі. Коротше, все те, що стосується мототранспорту, є в них все. Посилання залишу в описі, перейдете, подивитесь, якщо комусь щось потрібно, в кого є мотик, хто ганяє. Окрема подяка це менеджерам. Я звернувся з таким питанням, що мені потрібен шльом бюджетного варіанту. Тобто мені не потрібно там, є і по 50, і по 100, і по 200 тисяч ті шльоми. Я думаю, що при швидкості 200 і шльом за 200 тисяч не спасе. Ну, хіба що просто <laughs> голова буде ціла у шльому, там зависне і все. Ну, це мої особисті думки. Тому, якоби, дорогий мені не був потрібен. Я ж пишу, що так і так, хотів би замовити шльом, але бюджетний варіант. Чоловік пише, на яку суму розраховуєте. Та боязно, кажу, не за всі гроші світу. Він пише, що, чесно кажучи, я вибирав би шелем за 10-15 тисяч, бо за 5 мені взагалі ж страшно надівати. Ну, я так прикинув сам собі, думаю, ну за 10, ну то вже аж чересчур. В себе по місту я дивився в магазинах, і у нас так і називається, скутерок. Так там у нас взагалі 3 800 був самий дорожчий шльом. Ну вони якісь такі, ну немає одного кольору. Вони то з полосками білими, то з красними, то з жовтими. Якісь такі всі непонятні, ну взагалі, дішман. А це ще таке цивільненьке, зараз ще я вам його знутрі покажу. За 5 тисяч отака тема. І менеджер проконсультував, розказав, що поміряти треба, скільки отут пальців должно влазити. Якщо влазив два, то вже здоровий, якщо один, як в моєму случаї, це бомба. Прийшов, надів, проїхав. Поначалу чуть-чуть уші були, піддавлювало, ну нормально, я з цим все ділом змирився, вже ось проїздив, вже все чітко. Так що магазин рекомендую, чітко, мені понравилось підхід менеджерів, просто отак, люкс. Ну і сьогодні про мотик, ну то вже чуть-чуть далі помиємо, тоді будемо про нього балакати. Значить, з виду отакий шольомчик. Це регулювання подачі повітря, мабуть, ж всередину, да, тут ось теж така вона є. Многофункціонал його показував, всередині він виглядає отак, все м'якенько, цивільно. Ну, не знаю, може, від якихось мелких падінь він мене врятує. Ну, не хотілося б, звісно, дуже сильно і падати, ну, тим не менше. Значить, про шльом, це перше сразу враження. От я осінню купив мотоцикла, їздив без шльома. Тут очки, кепка, воно тоді тепло було. 60 кілометрів це вже була крейсерська скорость, в ушах шумить, очі сльозаться.
Стрьомно було їхати. Зараз уже 70 шльомом, уже таке їде шльом, не чуєш ні шуму, ні летить тобі повітря в обличчя, в очі. Преш 70, а що він більш не їде чи що? Так нема де вже розганятися. То шльом, в принципі, виходить, на рахунок цього навіть теж корисна штука. Мені сподобалося зі шльомом. Правда, ну це ж знімати його, надівати оцей момент. А так, якщо ми їдемо на дальнячок, то, звісно, шльом це тема. Так, що я хотів? Що я хотів? Про мотик. Ну, про мотик чуть далі. Давайте я його зараз быстренько раз-два помию, бо чуть-чуть він замазаний. Замазаний в болоті. Все-таки рисачив я на ньому дебело. Зараз я быстренько для вас секунда сполосту його. І далі вже продовжимо з чистеньким мотиком, щоб воно було вже цивільненько, скажімо так. Не забудьте поставити лайкосик і написати свою думку. Що ви думаєте? Може, ви не погоджуєтесь зі мною? Якщо погоджуєтеся, то напишіть, я такої ж самої думки. В принципі, це не важко. Давайте. Краса нашої місцевості, які гори, да? Не карпатські, звісно, але тим не менш. Гори, луги, березовий гайок такий. Птички співають, соловейко щебече. І я помив мотика, і дощ іде. Раніше, в двох словах, коли займався свинями, дощ для мене це була каторга. Не завезеш свинарник до свиней корм, намочиться, ні наколотить, за ногами все тянеться, ні вивезти з-під свиней, тому що тут тільки повбирав, опять затягуєш грязюку. Ну, не любив я дощ, коли займався свинями. А зараз, як ви знаєте, канал про СГ, да? Зараз я балдею. Коли йде дощ, ладно, не побризкано, ще потерпе, ще час є. Не та фаза, не той розвиток бур'янів, який би потрібно було б уже знищувати. І моросить дощик, ну не сильний, грибний, назвемо це так. Але просто стоїш під ним і кайфуєш. Ну ладно, сьогодні не про дощ і не про СГ, сьогодні про дракона. Помив, помив, вже виглядає краще. Виглядав, як я його тільки помив, а зараз дивлюся, з-під колес все повилітало. Ну та ладно, в двох словах, наїздив я на ньому небагато. Як ви знаєте, він там десь з осені в мене 353 кілометри. На ньому наїздив. Порівняно небагато. Понятно, що хтось скаже, треба робити висновки після стількох там тисяч кілометрів. Ну, хто як їздить? Як мені їздить по місту тут, оце такий пробіг. А помните, міняли масло в цьому там моцику і у товариш купив дочці Ліфана, то в неї там уже за 1500, а в мене тільки 300. А міняли масло перве в один час. Кожен по-різному їздить, так як і на машині. У мене 40 в рік, а в когось 10. І то не в усіх, правильно, а в когось і 100 тисяч у рік. Всі по-різному їздять. Але є моменти, є нюанси, які виявлені в момент експлуатації.
Є, як, з недоліків, да, почнемо. З недоліків це мене напрягають оці зеркала. Треба їх якось якісь інші купляти, тому що для того, щоб, ну, дивимося ми все время зазвичай вліве оце, для того, щоб подивитися в нього, треба убирати руку, ну, то есть прибирати, щоб глянути. Тобто вони якось так зроблені, не знаю. Надо чуть-чуть, щоб оця трубка була чуть подальше, тоді було б краще видно. Оце такий для мене особистий недолік. Плюс іще, що який же ж я по дорозі ще сам тільки що їхав. А, педалька тормоза. Ну, якось не знаю, щось вона, ну, нога в мене отак якось стоїть. Тобто до тормоза мені треба якось його сюди переставляти ногу. Тобто, якби воно було чуть далі, мені було б удобніше. Ну це ж, опять, це мені, це я свою думку кажу. Плюс мені не подобається, що тільки стартер, тобто ножки на даному мопеді немає, мотоциклі. Потім ножка є тільки оця бокова, центральної нема. Це мені теж не сильно подобається. Моментик, нюансик. І коробка передач. Получається, в нас перша вниз, всі остальні вгору. Для того, щоб перейти на нейтральну, треба шостої, переходить на другу, і між другою і первою нейтральна. А в Колі дельта чи альфа, чи, ну, коротше, дельта чи альфа. В нього по кругу. Якось, я не розумію це, але якось він казав, що в нього нейтральна, чи між кожною скоростю, чи якось воно там, ну, по-іншому, що не треба із вищої самої опускатися на саму нижчу, щоб перейти на нейтральну. Ну, оце такий момент. Опять. Це мої такі суб'єктивні думки, проїхавши, проексплуатувавши 350 кілометрів даний мотоцикл. Все, ну, 350 вроді би це й недалеко. До Києва й назад не з'їздиш, да? Вийде більше. Але по місту, якоби, знаєте, так, ого-го, скільки кругів намотав. І оце такі моменти, нюанси. Значить, по плюсам. Цей мотоцикл це зроблений він просто для того, щоб їздити по бездорожжю, по болоту, по цьому всьому. Він іде по ямах, ну він їх не чувствує, просто подвеска їх любі ями глотає. Вверх-вниз, куди потрібно, то есть він для цього створений. По грязюки, болото місе, тільки так. Їхать по болоту, їде без питань. Тільки що я ж кажу, треба чуть-чуть мені досвіду набратися, щоб як його, куди його там понесло, куди газнуть, а куди тормознуть. Бо можна так лягти на бок, а невзрачно. Це, звісно, позитив. По тяговим зусиллям бомба. Коротше, отам є дорога і там гора. Другої на неї не виїдеш, включаєш перву, ти йому газу одвалюєш, він іде, включаєш другу, і він далі пішов. І гора така крута, і без різниці йому там, чи буде мокро, чи буде грязно, чи буде сухо, він буде тягнути, він буде перти. Тут же ж не чисті 300 цих кубів, а 271, по-моєму.
То витягує без питань. Тоже, як на мене, позитив. Ще такий невеличкий недолік, ну не то, що недолік. По технічним характеристикам пишеться, що в даному мотоциклі грузопідємність 150 кг. Ну, ми були сіли два кабана, одного 100 до другого 100. Сіли на мопеда і прямо. А коли в нас з'являються ямки, наш підкрилок ось достає до вихлопної труби і, соответственно, ось чуть-чуть приплавився. Ну, якби похудать нам кожному по 25 кг, то може, в принципі, цього б і можна було б і збігти. А так, є, що є. Щоб розуміли, да, що якщо ви такі, як я, не худенькі, і ще один пасажир буде такий самий, то є моментик, є нюансик. По остальному, поки що гріх жалуватися, нове є нове, хоч воно і китайське. Ви ж знаєте мою політику партії, що краще нове китайське, японське, українське, німецьке, чим БУ імпортне. Це моя суб'єктивна думка, тому що я знаю, що таке нове і що таке БУ. На новому будь-якого виробника ми можемо впевненістю проїхати деякий час або деякий пробіг, або моторесурс. Да? А на БУшному ми можемо проїздити і рік, а можемо тільки купити і на другий день вже робити ті чи інші вузли, такі як коробка, мотор і все остальне. Це все індивідуально, бо багато є людей, які там кажуть, за ці гроші можна було купити там якусь Сузуку, якусь Кавасаку, Хонди і так далі. Ніхто ж нікому не забороняє. Дійсно можна купити і питань немає, і з ями або з гаража не вилазить. А можна їздити і отримати задоволення. Правильно, правильно. Це все індивідуально. Так що так, народ. Пішов дощик, відосик про моцика сняв, шльом показав, рекомендую. Даний магазин, звісно, вибір просто ошеломляючий. Подивитеся, якщо комусь щось треба, перчаточки, очечки, шоломчик. Там вибір такий, що просто жах. В общем, це все в описі під відео. А, і, до речі, ж мотик замовляв по інтернету. Через Нову почту, там доставка безплатна. Приїхав новою почтою, я його в прицеп вкинув і привіз на базу. Тобто по місту у нас таких нема. 150, 200, ну може 250 якісь спарки, ліфани там і так далі. А ті моделі, які хочемо ми, скажімо так, тих у нас тут по місту немає. Тому сайт теж, де замовляв мотик, Romb.ua, залишу в описі під відео. Так, зараз робимо прев'юшечку і сворачуємося. І прямо на базу, бо ще є моменти, є нюансики. Все, дякую всім за увагу, пишіть свої думки, не забудьте за лайкосик. Ну і зустрінемося в нових відосах.